Сьогодні у випуску. Збережи тепло та гроші. Кредити з відшкодуванням відсотків на утеплення оселі в дії.
В принципі, при дуже незначних затратах, практично там 20, 30 чи 40% від загальної вартості, скільки треба інвестувати в енергозбереження, це можна зробити повністю модернізацію свого житла.
Збільшити кошти на лікування вірусного гепатиту. Львів долучився до всеукраїнської акції. Фестиваль театрів. Люди з особливими потребами стануть героями вистав.
Допомагати їм себе інтегрувати в життя, соціалізувати.
Підсумовуємо день. Мої вітання. Готуй сани влітку. Саме час подбати про свою оселю до початку опалювального періоду за енергоощадним сценарієм. Уряд і Державний банк України пропонує механізм, за яким і в хаті тепло, і по кишені не вдарить. Докладно розповість Ольга Матейчик.
Збережи тепло та гроші. Ощадбанк ще торік розпочав програму кредитів для утеплення фасадів будинків та заміни вікон. Відсоткова ставка річних майже 25. Паралельно обласна влада запустила проект відшкодування 15% на такі кредити. Крім того, влада Новояворівська уклала угоду з Державним банком і взяла на себе зобов'язання відшкодувати ще 10% кредиту. Сумарно мешканцю Новояворівська доведеться оплатити лише тіло кредиту.
Згідно цієї угоди, місцевий бюджет Новояворівська підтримує, компенсує 10% по відсотках. Крім цього, 15-20% компенсує обласна адміністрація. І крім того, з державного бюджету буде від 20 до 70% відшкодовано від суми отриманого кредиту.
В залежності від того, яка кількість звернень буде мешканців для отримання таких кредитів, ми маємо можливість регулювати з своєї сторони і вкладати ті кошти, які нам буде потрібно. Ми будемо старатися так, щоб не відмовити нікому.
Така програма погашення відсотків діє в Дрогобицькому, Городоцькому, Самбірському районах та кількох населених пунктах області. Отримати кредит можна за спрощеною процедурою.
Для початку вам потрібно тільки довідку про доходи, паспорт, ідентифікаційний код. І на місці в відділенні працівник нашого банку заповнить з вами кредитну заявку.
Власники квартир можуть взяти кредит для заміни радіаторів з автоматичним терморегулятором, встановлення лічильника і вікон з енергозберігаючим склом. А от для приватних будинків список розширений. Для модернізації житла можна взяти позику на придбання теплових помп, радіаторів опалення, лічильників води й матеріалів для робіт із теплоізоляції зовнішніх стін. Відповідна програма енергопідтримки діє в області впродовж 10 років. Цьогоріч в бюджеті Львівщини закладено 7 мільйонів гривень. Сьогодні представники банку та кредитні спілки підписали договір про подальшу співпрацю.
Ми відшкодовуємо відсотки згідно обласної програми. Загальнодержавна програма відшкодовує тіло кредиту і, в принципі, ну, можна так, беручи кредит, можна взагалі його взяти під нульову відсоткову ставку, оскільки відшкодування буде. А якщо це буде ще в рамках і державної програми, то, в принципі, При дуже незначних затратах, практично там 20, 30 чи 40% від загальної вартості, скільки треба інвестувати в енергозбереження, це можна зробити повністю модернізацію свого житла.
Додам, в області готують проект, аби програма енергоощадності покривала відсоток на кредит і для об'єктів бюджетної сфери. Зберегти тепло чи жити в холоді – діло кожного, проте саме зараз, коли комунальні послуги зросли в ціні, варто задуматись над енергомодернізацією житла. Ольга Матейчик, Назар Петуляк та Сергій Медведєв. Новини.
Людське свавілля. Ще в п'ятницю ввечері в приміщенні на Фредра 7 у Львові розбили віконні отвори, аби встановити там пластикові двері. Чиновники ж розводять руками та додають, місту бракує спеціальної будівельної поліції, яка б мала змогу такі руйнування якнайшвидше призупиняти. Продовжать журналісти новин.
Замість вікон двері власники квартири на першому поверсі вирішили самовільно зруйнувати пам'ятку місцевого значення. Забили на сполох мешканці будинку, котрі побачили таке варварське руйнування міста.
Приїхав бульдозер с таким этим самым, чтобы вскрывать дорогу бетонную. Поразбивали все это моментально все. И машины тут погрузили.
І вони так швидко все позабирали.
Раз, два. Мы давай звонить этому самому и на горячую линию давай перезвонили, и на 102 милицию.
Цей унікальний будинок збудували за авторським проектом ще на початку минулого століття. Кілька років тому в управління охорони історичного середовища звертались стосовно перебудови цього будинку. Однак там їм у висновку відмовили. Нові ж власники вирішили навіть не питати, та й зупинити майстрів фактично виявилось нікому.
Цей випадок показав, що ані поліція наша існуюча, ані інспекція Держархбудконтролю не мають достатніх впливів чи методів впливу на забудовника, ані не мають можливості це зупинити.
Зруйновані вікна замурував цеглою місцевий ЖЕК. Власники квартири тут так і не з'явились. Перехожі люди вкрай вражені такою самовільною поведінкою. Та додають, аби цього не було, відповідальність повинна бути достатньо сувора.
Штраф величезний, по-перше, просто тюремники заключення, бо інакше тут виходу ніякого не буде.
Вважаю, що це неправильно ламати те, що будувалося стільки років, стільки віків, збереглося до нашого часу.
Місто вже готує позов на власника цього приміщення, оскільки в управлінні охорони історичного середовища певні, втрачене ще й шанс відновити. Та найперше отвори потрібно вберегти від встановлення там пластику. Ірина Кунанець, Назар Петуляк. Новини.
Майже 300 тисяч гривень на озеленення клумби. Квітник на проспекті Свободи поблизу статуї Матері Божої планують реставрувати та висадити близько 3,5 тисяч квіткових кущів. Роботи мають виконати до 30 квітня цього року. Згідно з техзавданням, на клумбі висадять бегонії, гейзери та стахіси. Окрім того, підприємство, яке виконуватиме роботи, постелить майже 200 квадратних метрів рулонного газону. Також оновлять бордюрну стрічку навколо пам'ятника та саму скульптуру Матері Божої мармуровою крихтою.
З понеділка починаємо її відновлювати. Основна мета – це відновити видову рослинність і дотримати тої колористики, яка була закладена ще більше як 100 років тому. Тому сподіваємося, що до Пасхи ми встигнемо, висадимо згідно тих даних історичних близько 3,5 тисяч квітів. В основному це буде бегонія.
Напередодні вулицю Мулярську закрили для проїзду транспорту. Там проводять аварійні роботи з заміни каналізаційного випуску з житлового будинку номер 2. Непроїзною Мулярська буде до 17 години 23 квітня. В місцях проведення робіт є необхідні дорожні знаки, інформаційні щити та бар'єри. А від сьогодні пішоходів-порушників штрафуватимуть не лише у Львові, а й в області. На Львівщині стартувала профілактична операція «Пішохід». Триватиме вона до 20 квітня, інформують у Головному управлінні Національної поліції у Львівській області. Головна мета операції – нагадати пішоходам правила безпеки на дорогах. Додам, у Львові від початку роботи патрульної поліції під час рейдів оштрафували понад 170 пішоходів-порушників. Штраф за перехід дороги в невстановленому місці становить 51 гривню. Гра на виживання. Лише 5% хворих, які терміново потребують лікування від гепатиту С, зможуть отримати препарати за державні кошти. У Львові долучилися до всеукраїнської акції, учасники якої закликають чиновників збільшити фінансування на лікування вірусного гепатиту С. Загалом в Україні на обліку перебувають понад 70 тисяч хворих на цю недугу. Однак цифра є заниженою, кажуть фахівці, оскільки значна частка людей, що хворіють на гепатит, не знають про це. Докладніше розповість Оля Тимуляк.
Микола дізнався, що хворіє на гепатит С випадково. Він перебував в лікарні, де лікувався зовсім від іншої недуги. Однак аналіз крові змусив лікарів відправити пацієнта на діагностику. Діагноз підтвердився.
До цього я не відчував ніяких дискомфортів там, чи болів, можна так сказати, по цим, бо в мене є, я ще раз скажу, що в мене є три грижі поперекових, то мене в основному вони турбували, а так на печінку то чисто випадково виявили.
Лікарі розказують, вірусний гепатит С – це захворювання печінки. Потрапляє в організм через кров, передається статевим шляхом. Заразитись можна і під час процедур, які виконують нестерилізованими інструментами. Однак про те, що вірус є в організмі, людина може не знати роками.
Пройде рік, два, п'ять, в залежності в кого кожного організму по-своєму. І одні люди починають скаржитися на те, що починають боліти суглоби. Інші люди відмічають якийсь різноманітний висип по тілу. А частина людей просто випадково під час лабораторного обстеження виявляють, що вони є хворі на вірусний гепатит С.
Ми ж запитали львів'ян, що вони знають про гепатит С та як від нього вберегтись.
Не варто робити манікюри, педикюри в тих місцях, де ви не довіряєте персоналу.
Це хвороба печінки.
А як берегтися, не знаю.
Вірусний гепатит С щороку більше поширюється Україною, стверджують фахівці. Препарати ж для лікування в місті, як і в області, востаннє отримували ще в січні 2015-го. І це за попередній, 2014-й. Однак із обласного бюджету цьогоріч виділили трохи більше 3 мільйонів на лікування хворих на гепатит демобілізованим учасникам АТО.
В місті Львові сьогодні зареєстровано понад 1000 пацієнтів, потребують лікування 358, з них першочергово 113 осіб. Остання поставка препаратів, в тому числі в місто Львів, відбулася на початку 2015 року за 2014 рік. На місто Львів ми отримали препаратів аж на 13 чоловік.
Загалом в області на обліку є 1170 чоловік, але я ще раз хочу сказати, що я думаю, що ця цифра є недосконалою, меншою. Тому що коли світова статистика свідчить, що десь приблизно 5% населення інфіковано. У нас, якщо взяти 5%, ну це мала би бути інша сума.
Фахівці наголошують, гепатит С виліковний, однак це довготривале та дороговартісне лікування. А тому закликають чиновників виділити додаткові кошти з місцевого та державного бюджетів, аби зупинити загрозу виникнення епідемії. Ольга Тимуляк, Юрій Матьора. Новини.
І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі про юридичні консультації онлайн, особливі театри та новини спорту. Залишайтеся з нами. Львівські активісти домовилися з новопризначеним прокурором Львівщини про створення кадрової ради при виконавчому органі влади. Бо ж певні, лише так можна очистити лави прокуратури області. Громадські організації вже мають певні напрацювання з діяльності окремих посадових осіб та додають, лише після кадрової очистки новопризначений прокурор зможе ефективно працювати. Водночас Віталій М'якішев пообіцяв наступного тижня видати відповідний наказ про створення такої кадрової ради.
Це єдиний шлях донести людині, яка зараз є новопризначена, про те, що відбувалося тут на теренах Львівщини, про те, як все відбувалося, про те, хто за якими справами з прокурорів стояв, можливо, дещо хто кришував, тому що є багато громадських активістів, які мають фактаж.
Свою ж роботу в прокуратурі Львівщини М'якішев найперше хоче зосередити на незаконних забудовах, особливо в старій частині міста. Також боротися із злочинністю та незаконною вирубкою лісів. Про перші свої досягнення обіцяв відзвітувати вже за місяць. Нагадаю, на цю посаду його призначили ще 29 березня. До того М'якішев працював заступником прокурора Житомирської області.
Заважав видобувати бурштин і заважав отримувати землю, де знаходиться бурштин. Розумієте? Тому що бурштин знаходиться в Житомирській області, це саме більші його поклади, це Олевський район. І з моменту того, як почали його добувати, всі кинулися там терміново отримувати землю.
До інформаційної боротьби залучать львівських студентів. Таку ідею подав президент Світового конгресу українців. Геннадій Чолій розповів про механізм протидії. Студенти, якщо знайшли неправдиву інформацію, яку зазвичай розповсюджують російські агентства, надсилають її безпосередньо до Конгресу українців, а ті роблять все можливе, аби протидіяти дезінформації. Окрім того, на зустрічі з депутатським корпусом Львівщини дипломат заявив про можливість співпраці у соціальній сфері, зокрема в питаннях реабілітації та соціальній адаптації військових, які повернулися зі зони АТО. Йдеться про будівництво нового реабілітаційного центру європейського зразка або ж модернізацію медичних закладів.
Використовувати соціальні мережі, щоб в першій мірі подавати через соціальні мережі різні приклади російської дезінформації. Перше, конкретно показати світу, кілько тої дезінформації є.
Набагато більше буде важити вкладення в діючі установи і створення умов для обміну досвідом і найголовніше зміни обстановки для героїв-учасників АТО, ніж створення нових установ, оскільки я добре розумію, що нова установа – це все з нуля. У нас є чимало обласних закладів, на базі яких вже сьогодні відбувається в той чи інший спосіб реабілітації. У нас є військовий госпіталь, а у нас є госпіталь у Винниках.
Юридична консультація онлайн. Головне управління юстиції Львівщини запроваджує прийом громадян через скайп. Всі охочі можуть записатися на відеоприйом до управлінців через електронну скриньку або зареєструватися на сайті відомства. Для тих, хто не має доступу до інтернету, проведуть спеціальні включення у відділах Державної виконавчої служби в кожному районі. Нововведення дозволить економити час і кошти, певні фахівці, адже люди змушені добиратися до Львова, аби проконсультуватися з юристами. Перший онлайн-прийом відбудеться вже цього четверга. На кожну віртуальну зустріч відводитимуть близько 20 хвилин.
Громадяни матимуть можливість спілкуватись з керівництвом юстиції в режимі відеоконференц-зв'язку. Ми спрощуємо можливість контакту з чиновниками Львівської юстиції для громадян.
Великі надії покладаються на скайп-зв'язок в контексті віддаленого доступу громадян, які проживають за межами міста Львова, тому що знаємо, що і проїзди не є абсолютно дешевими, і не кожна людина має змогу приїхати до міста Львова, зокрема з віддалених районів Львівської області.
Фестиваль особливих театрів. Вже 11 років поспіль у Львові відбувається захід, де залучають людей з особливими потребами. Саме вони стають героями театральних вистав. Цьогоріч фестиваль, назва якого «Шлях», триватиме від 20 до 22 травня. Участь у ньому візьмуть 15 колективів з України та за кордону, адже до Львова приїдуть гості з Польщі, Білорусі та Литви. Тема цьогорічного фестивалю – Африка. Організатори закликають свідомих молодих львів'ян долучитися до проведення фесту, ставши волонтерами. Усіх охочих запрошують відвідати навчальний семінар, який відбудеться у реабілітаційному центрі «Джерело» вже цієї суботи.
Люди з особливими потребами є основні в театральному фестивалі особливих театрів «Шлях». Наші учасники, актори, вони грають в таких, ну, в особливих театрах. А особливий театр – це таке дуже рідкісне явище у нас в Україні, і воно може бути від шкільного гуртка при спеціальній школі до спеціальної театральної студії при громадській організації.
Лише у Львові таких людей налічується близько 36 тисяч різних категорій, тому потрібно підтримувати, допомагати, і щоб ці люди не тільки якимись матеріальними благами їм допомагати, а щоб допомагати їм себе інтегрувати в життя, соціалізувати.
Львівські школярі матимуть лише 2 дні весняних канікул. Цьогоріч вони триватимуть з 7 до 10 квітня. Такі короткі канікули насамперед пов'язані з вимогою Міністерства освіти і науки України. Адже взимку через карантин у школах міста припинили навчання. Відтак учням потрібно надолужити шкільну програму. Однак щодо термінів проведення вихідних, кожна школа повинна приймати рішення самостійно. Деякі навчальні установи вже відгуляли весняні канікули наприкінці березня.
Управління освіти рекомендувало провести канікули з 7 до 10 квітня. Чому така невелика кількість днів? Враховуючи те, що ми мали припинене навчання до 5 лютого у зв'язку із збільшенням захворюваності дітей, то для того, аби виконати усі навчальні плани і програми, такі канікули будуть короткими. Щодо того, чи вони будуть проведені у всіх школах в один час, то ні, звичайно, що окремі школи вони прийняли рішення і провели ці канікули, наприклад, наприкінці березня. Інші переносять на післяпасковий період.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. А далі новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бережіть своїх близьких.
Вітаю вас в ефірі «Новини спорту». Регбійний сезон офіційно відкритий. На стадіоні «Юність» відбувся перший тур чемпіонату України серед команд Суперліги з регбі-7. До Львова з'їхались красені із 6 областей. 10 команд поборолись за звання найкращого. Відкривали сезон регбісти разом із нами.
Львів, Київ, Одеса, Харків, Рівне, Хмельницький. На стадіоні «Юність» гаряче. Тут зібралася регбійна спільнота зі всієї України. Розпочався чемпіонат серед команд Суперліги з регбі-7.
Це олімпійський вид спорту, який дебютував на минулих Олімпійських іграх і зараз буде представлений на майбутніх Олімпійських іграх.
Участь у чемпіонаті бере 10 команд. Спершу регбісти змагались у групах. Львівський «Сокіл» зустрівся із Харківським «Олімпом» та Одеською академією.
З харківчанами ми програли. Ну, це беззмінний лідер українського регбі на протязі останніх 10 років, тому це не дивно.
А от наступну гру у групі із Одеською академією львівські хлопці виграли.
Отличная команда. Нам не хватило чуть-чуть уверенности в себе. Они очень хорошо защищались, взяли инициативу в свои руки, уже, понятное дело, не отпустили.
Перші ігри у групах завершилися. Далі найважливіше – визначити переможця першого туру чемпіонату.
Далі мають підрахувати всі результати матчів і буде визначено, чи ми будемо боротися за перше-четверте місце, чи за четверте-десяте.
За призові місця львів'янам позмагатись не вдалося, однак попереду ще кілька ігор. Можливість показати хороші результати. Наступним суперником «Соколят» став харківський «Легіон-13». Вихованці Юрія Грабовського у цьому поєдинку впевнено здобувають перемогу.
Загалом ігрою задоволені, трошки треба було ще допрацювати в кінці. Ну, але загалом провели добру ротацію в ігрі, пограли всі. Ну, результат досить непоганий, враховуючи, що попередні тури, попередній чемпіонат, якби ця команда домінувала. Ну, в тому сезоні ми підготувалися.
«Соколята» налаштовуються на останню в цьому турі гру. І знову в бій із київським політехніком. Ще одна вдала гра, і львів'яни займають п'яте місце першого туру чемпіонату. Попереду харківський «Олімп», хмельницький «Evolution Sevens», одеський «Лідерс», колишній «Кредо 63» та київський «Ребелс». Наступний тур чемпіонату відбудеться 17 квітня у Одесі. Турнір пам'яті Валентина Старчака знову у Львові. Упродовж 3 днів наше місто приймало відкриті змагання з боксу серед чоловіків, присвячені старіччю з дня народження заслуженого тренера України Валентина Старчака – Кубок Львова. На ринги виходили як українські боксери, так і гості з Польщі. Подробиці турніру знає Василь Старецький.
На турнір до Львова завітало чотири команди. Гості з Польщі, спортсмени Київської області, команда Прикарпаття складалась з боксерів Івано-Франківської та Чернівецької областей та господарі рингу. Спортсмени визначали кращих у командних змаганнях, боксували за коловою системою, тобто кожен з кожним.
Рівень хлопців дуже високий, тому що тут виступають як представники збірної команди України, так і збірної команди Польщі. Тобто бої дуже напружені, і глядачі можуть побачити дуже цікаві такі запеклі поєдинки.
До львівської команди потрапили кращі боксери області, серед них чемпіони та призери чемпіонатів України, а також Переможці та призери міжнародних і всеукраїнських турнірів. Андрій Тишковець лише перейшов у дорослий бокс, однак на рингу вже почувається впевнено. Суперника перемагає за рахунок характеру та волі до перемоги.
Фізично, ну, не дуже добре встиг підготуватися. Ну, фізично був слабенько підготовлений, а характер, як завжди, допоміг.
Іван Данча, чемпіон України з боксу, на турнірі підтвердив свій високий рівень підготовки. Суперник з Республіки Польща нічого не зміг протиставити нашому боксеру, і поєдинок завершується достроково.
Після навчально-тренувального збору в Києві нормально, це, як говориться, доволі звична форма. Так і потрібно боксувати. Ну, не моя вага 69, але пробуємо.
Загалом збірна команда Львівської області на турнірі провела три зустрічі. У всіх здобула перемоги і таким чином посіла перше загальнокомандне місце.
Команда провела три зустрічі, бо у нас було чотири команди, і вони билися кожна команда з кожною. А ще як львівська команда, я надіюсь і впевнений, що ми переможемо на цьому турнірі. Вона буде першу загальну команду місце займе.
Срібні нагороди турніру у команди Київської області, бронзові медалі у прикарпатців. І замкнули четвірку учасників гості з Республіки Польща.
No, według mnie jest bardzo dobry.
Турнір проходить на дуже високому рівні. Тут виступають одні з кращих бійців з України. Ми отримали хороший урок. Після тривалої перерви турнір пам'яті заслуженого тренера України Валентина Старчака знову проводиться у Львові. Є великі сподівання, що він з кожним роком лише розвиватиметься.
І на сьогодні це все. Підтримуйте ваших улюблених спортсменів та слідкуйте за спортивним життям Львівщини разом із нами. Я ж з вами прощаюся до завтра. Теплого вам настрою та весняного вечора.